А, ну,
Да. Я діловод військово-облікового столу.
о, то это вы как раз на вот эти списки на землю ведете, да?
Я діловод військово-облікового столу. Яке я відношення маю до землі?
Я питаю. Ні, я питаю, де заступник?
Да.
Немає.
Ну, я вам сказала, що заступник поїхав в райдержадміністрацію на нараду.
Голова. Голова.
А я не знаю, є у нас на другому поверсі секретар сільської.
Голова теж туди поїхав.
Також, да, викликали.
А що, сразу двох?
Я не можу вам нічого сказати.
А по иерархии хто следующий?
Не поняла.
По иерархии. Голова, заступник, хто ще?
Ну, піднімайтеся на другий поверх. Я діловод військово-облікового столу.
Там спустилися сюди.
Це Олена Валерівна касиром. У нас там написано буквально все на, на цьому.
Там і заступник написано у вас.
На дверях, на дверях написано. Ну немає її, ось робочий стіл її знаходиться, її немає, я говорю.
Ну там і заступник написано.
Вона поїхала в
Так я вас питаю, хто по ієрархії далі йде?
Я не можу сказати, піднімайтеся на
Секретар, ну, другий зам чи що?
секретаря сільської ради.
Ладно, зайдете, добре?
Піднімайтеся на другий поверх. Да.
Секретар?
Піднімайтеся на другий поверх, питайтеся, якщо.
Та ми ж що, туди-сюди ганять будемо, чи що? Ну, не знаю, куди ганять. Головний бухгалтер, спеціаліст, всі тут
Прямо, прямо.
Ні, я раз вижу, що
Прямо, прямо, прямо. Нема?
Ні, то того немає.
Хтось один сидить. М? Ну тут може секретар.
Що?
Не знаю.
Пошли бухгалтера.
А вы кто такие?
Я юрист сільської ради.
А, вы юрист, понятно. Розумію.
Юрист?
Да.
Ну то нормально. Хоть что-то.
Хоть кто-то здесь есть.
А хто веде списки по цим?
По чому?
По людям, які е, по землі?
А, веде голова комісії списки веде.
А, а,
Ткач Алла Андріївна. Голова земельної комісії.
а де її знайти?
Ну, а телефон, у землевпорядника ж є ці телефони. Там і...
Если не...
Пі- Пішли, я вам покажу.
Да, дайте нам телефон, мы позвоним.
Один адекватний чоловік.
А?
Хоч один адекватний чоловік.
Телефон Наталії Вікторівни, візьміть телефон, можете.
Дайте нам телефончик.
Будь ласка.
А шукають Аллу Андріївну, телефон Алли Андріївни.
А, ну я дала що.
І списки. Ні, можливо, ви проконсультуєте людей там.
Нет, просто всі потікали, а люди хочуть спросити, де їх земля.
Щас, щас, щас.
Списки цих.
Да, минуточку, щас я позвоню.
Спасибо. Голова втік, заступник втік.
Голова не втік, голову визвали в Київ.
Та він не... Ні, голова наш не тікає. Що, що ж він? Щас.
Голова зараз у Верховній Раді.
Ну, Верховна Рада.
Буде.
То кажуть районна рада, то Верховна. Ви определіться.
Ні, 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 ні.
То у прокурора на першому поверсі сказали.
На прокурора землемір.
Ні, ні. ноль шістдесят сім, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, чотириста, сейчас. ноль шістдесят сім, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, чотириста тридцять вісім. Вибачте, за...
Поставьте, что не говори, я пойду секретарю позвоню в гости.
Ти під'їхала сюди до сільської ради. Ну, Алла Андріївна, що я тобі можу сказати? Запросили сюди коло стола, в мене стоять, що під'їхала голова земельної комісії і об'яснила ситуацію людям. Алла, ну, Алла, що... Підождіть, а де ти знаходишся? То підійдь, будь ласка. На проводах.
Ну, в чем проблема? Приехали по земле разбираться. Куда земля девается.
Людина на проводах в другому селі. Що сказати, люди?
Ну, дай мне. Посмотрю еще.
А ну що сказати, нічого не сказати.
Що сказати? На проводах в другому селі, що?
Ні, проводи є проводи, тут уже.
Ну, в принципі, я знаю, вам треба було, може, попередити народ, що...
Це громадська організація.
Да.
Да.
Офіційно працюю з Майданом.
Ну.
Ну, що ну?
Це представник народного депутата.
Ну, так що, які питання?
Громадська організація, то шарики в лесу тоже есть организация. И что?
Послухай мене, друг. Шарики в лісу, ти те був двадцятого числа, дев'ятнадцятого числа, я не понял.
Не, вы что? Не, вы сейчас что делаете?
То я на вы
Люди, люди, не,
Що за шарики?
говорю.
давайте тихенько.
Не, я вам просто объясняю.
Наші люди на сьогоднішній день контролюють Білу церкву, ГАІ, міліцію, громадський
Чтобы не было никаких
Вы
порядок.
этих.
Це що за роз...
зарегистро...
Це що...
Вы зарегистрированы в Фурсах.
У нас є статут, у нас є все.
Да.
Вы
И мы
Я проживаю
зарегистрированы.
следим, мы следим за порядком в
в Фурсах з рождения.
Добре, добре.
Белоцерковском районе.
Скажите мне, пожалуйста, если вы
Да вы сейчас приехали крышевать?
Я с
говорите...
Что значит крышевать?
восьмидесятого года проживаю.
Ну как? Мы приехали
Я вас не перебиваю.
Мы
разбираться по
Значит,
приехали,
земельным вопросам.
ситуация в чем?
Ну давайте, може,
а мы приехали против
Вы
де?
российских картинок, чтобы в российском телевидении не было лишних
говорите, что вы контролируете Белую Церковь, правильно?
В принципі,
А?
Вы контролируете Белую Церковь?
картинок, что народ против хунты своей, что типа
Добре.
Ми працюємо по Білій
хунту выбрали.
Не, вы контролируете Белую Церковь, працюєте в Белой Церкви.
церкві. Ми... Послухай, ти мене що, провоцируєш чи що?
Не-не-не, я просто вас спрашиваю.
Я об'яснив нормально тобі.
люди, ну можна, в принципі, сказати пару речень, це ж таке.
Ви зареєстровані в Фурсах. Ваша громадська організація уповноважена працювати.
Нас Майдан Білоцерківщини, ми працюємо по Білій церкві і по району.
Белоцеркивщины и по району.
Ну, ви зареєстровані в Фурсах?
Ну, які питання? Яка разниця, де ми зареєстровані? Я лично зареєстрований в Фурсах з вісімдесятого года, з десятого
Белоцерковщина.
Ну,
декабря, я тут проживаю.
ну то хорошо.
Ви де проживаєте, шановний?
В Белой Церкви.
Ну, так в чому проблема, я не понял.
А в чем проблема? Ни в чем.
Да, вот действительно, в чем Не, ну
Ну, так що за колотнеча?
А що люди
Не,
Що за
а что вы?
лю- лю-
колотнеча?
складає діло до фурсів?
люди собрались, говорят, що де їх земля.
Ну, есть...
Мы прийшли,
Не, ну вы проверьте, дайте официальный запит.
Конечно, дайте
то ми прийшли.
Да,
запит, які
Давайте, в
что,
питання?
принципі,
что
Голова, немає голови. Де заступник? Немає заступника. Де м, тот, хто займається
нос
Угу.
земельними питаннями?
у
Немає.
Ну.
Але сказали, що по земельним питанням, наприклад, е, на проводу.
прокуратурі.
Що ми говоримо, їдьте сюди? Ні, ми нормально по-людськи, ну проводи свято, все, звиняйте.
Есть, есть закон.
Ну, давайте, я пару речень можу я
Не, есть закон, дайте.
Питань нема, ми так само перевіряємо землі,
сказати, загально.
Мы так же
оренду, все. Ми даємо офіційний запит на голову. Будь ласка.
Эти сюда, у
Абсолютно. Вопросы у людей.
Ні, у вас, у вас свої
нас вопросы
Вопросы у людей.
вопроси?
людей.
Пошли.
Ні, ти сказав, ми приїхали по своїм
Стоять люди.
Слушай,
вопросам.
Ну, давайте.
пошли, пошли, пускай у вас спросят люди.
Да.
Та хай спросять, питань
Ну
Ну пошли.
нема, тільки офіційно, друг.
пошли, пошли к людям. Пошли к людям, покажи свою силу и людям объясни, что ты сюда приехал.
Послухай мене, ти заїдеш ще трошки далі.
Ну, ні, ну, якщо робити таку землю, то треба ж, мабуть, попередити, якось сказати, да?
Ну, я тобі розстрою. Чи ти думаєш, якщо ти з камерою приїхав, тут провокуєш? Крышевать приехали. Приехали крышевать, вот так разговаривали.
Він людей називає клоуном.
Помощник народного депутата.
Герой.
Вам официально подали какую-то заяву, вам не ответили, вам
Клоуном. Ти сам клоун.
Зачем? Ну а что?
Кто?
Это что? Это рекламная акция, я понимаю.
Яка реклама? Нас люди запросили, у них є, у них є питання.
По выбору президента.
Де ви бачите?
Це ж не забороняється.
Нет, конечно.
Це ж не забороняється з флагом їздити.
С российскими флагами тоже не забороняется ездить.
То ми ж це ж українці.
А потом получаются беспорядки, правильно ведь?
Ну чого ж безпорядки? Ніхто ж нікого не оскорбляє. Приїхали, люди попросили, люди звернулися за допомогою.
Безпорядки — це те, що вони роблять тут. Оце безпорядки, а то вийшов.
Помощник депутата пішов людям на зустріч, приїхав сюди своєю командою.
Не, мы согласны, но должны давать официальные, должны давать официальный запит.
Тобто ніхто нікого <clears throat> не оскорбляє, ніхто ж нічого, нічого погано не робить.
Чуєш?
Не треба це зразу хоп, бах, трах, що стрілять, убивати. Що це за...
Чесно.
Коротше, хлопці, я вам потім все поясню. Тому що я сама фурсянська, я вам все поясню.
Громадська організація, ну. Громадська організація, що ж?
Ну, а чого ні? В натурі красиво.
Ні, ну, взагалі-то
Что значит крышуют? Опять ты это слово употребил.
І все. А нахіра колотиться, ти що? Вони приїхали, вони всі бали набивають, повір мені, бля.
Нічого, що вони бали набивають, а нам скільки тут терпіть?
Так я ще раз говорю, давайте офіційно подамо.
Не треба кричати, потихше трохи, ще раз потихше, да?
Що ще раз, що да, що значить да?
А ото да, вийшов діловар, тут клоуни, а ти хто такий?
Що значить да? Я сказав на вас слово?
Ти сказав на людей клоун, хто ти такий, що ти вийшов орать тут?
Ви, ви, пар... ви, ви партійці?
Ні, я не партієць, я житель цього села.
Вот і я, і я житель села.
І не треба тут, що на Росію переведуть, хвата переведуть.
І я житель села.
Надо просто викидувати нафіг з кабінетів.
Леніна, шановний, Леніна двадцять, я проживаю всю жизнь.
Я тобі ще раз кажу, викидувати з кабінетів нафіг і не пускати їх туди.
Ну, і що дальше? Ну, і що дальше?
Все. Дальше перевиб...
І що дальше?
хай приїжджають представителі власті і перевибирати нафіг цю раду. Да, отак надо.
Ви їх не викинете по закону.
Серйозно?
Серйозно.
Аби таке люди захотіли, викинемо легко і не пустимо сюди.
Не ви, ви не викинете, понімаєте?
Викинемо.
Прийшли отак само, потягнули шкарівських пацанів у міськраду, да.
Угу.
Вони пішли викидувати замісників.
Я ж говорю, такі, такі як ти, грамотні, приходять і тут будуть розказувати.
Послухайте мене, вони пішли викидувати замісників.
А люди знов розійдуться і опять получать землі по десять ділянок кожний получить, а там що сидять.
Да. І ті, хто потягнув, і ті, хто потягнув, ті, хто потягнув, вони ходять собі далі партійці, а пацанів тягають нас.
Та сказок не розказуй, да.
Не розказуй. Це розказуєте ви.
Якщо ми будемо по хатам сидіти, то так воно і далі буде розподіляти.
Так ніхто ж не каже, що по ходам сидіть. Надо робити, тільки треба робити з розумом оце.
Зро... Наприклад, наприклад,
Питань немає. Давайте обміняємося телефонами або поїхали зараз на офіс до юриста. Ми пишемо офіційне звернення і пускай вони подають. Вони нікуди не дінуться, вони подадуть всі документи, які повинні подати.
тут є юрист при сільраді, де він?
Є юрист Майдана Білоцерківщини.
Ось є, ось є преса яка.
Пра- Працюємо і з прокуратурою, і з міліцією. Ви- Вопросів нема ніяких. Ми працюємо не один день вже по цим. Просто що ніхто не звернувся. От і все. Я сам проживаю з самого народження в Фурсах.
Ми, ми ждемо ці ділянки віками, а таке чуємо, депутати получають.
Чуєш?
Так я так само їх жду. Мене вже.
Мартін, а чого ти розкричався? Дивися. Ти кажеш, що ти тут працюєш не один день. А чого ти не узнавав, де деньги ділися, річку чистили, де те, де те, де те?
Послухайте мене, послухайте мене.
Чого?
По трушкам люди звернулися, я не колочу.
Чого ти тут прийшов колотити?
По трушкам чого не звернули?
Та тут вони, вони тікають, діло в тому, що.
Ну так я говорю, давайте дамо офіційний запит, потім не будуть вас прибігати і дергати тут, понімаєте?
І треба їх викидувати відсюди.